Будь ласка, пройдіть своє посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Я відмовляюсь пред'являти своє посвідчення водія. Робіть щось.
Чому ви відмовляєтеся пред'явити посвідчення, свої посвідчення водія?
Бо бандитам в погонах я нічого передивляти не буду.
А де ви бачите бандитів погано?
От переді мною. Один,
А ви бандит
Я вам пред'явив службове посвідчення.
другий, третій, четвертий.
без погонів чи що? Добрий вечір.
Другий, третій, четвертий.
Добрий вечір.
Я вам пред'явив посвідчення працівника міліції чи ні?
Добрий вечір.
Чи не пред'явив?
Саме Клименко вже на протокол.
Ні, покажіть просто документ, який підтверджує, що є відпрацювання.
Я можу зачитати.
Є відпрацювання, нема питань. Показали документи, пої.
Ви, ви не можете.
Відпрацювання зараз є по цілій Україні, якби хтось питався.
Ви розумієте?
Я машину показав.
Чи ви, чи, чи ви далі
Я машину показав.
Згідно.
кілометра від хати не від'їжджаєте?
І я машину
Ні, згідно, стат...
І не, не
показав.
згідно
свідчення.
Ви розумієте, як вас звати?
статті Конституції України.
Як вас
Показали.
Я машину, я машину, я машину
Як до вас звертатися?
Показали.
показав. Показав, подивились.
Як до вас звертатись?
Причому тут мої документи, при чому тут я? Я це все розумію, я
Як вас звер... Як до вас звертатись?
Машина ваша?
законопослужний, так моя.
А ми можемо.
Чим ви докажете?
Ми, ми...
Це машина моя, я зараз сідаю і їду.
Ти впевнений?
Не ти, а ви.
Як до вас звертатися?
Ну, до вас же на ви говорю.
І не улибайся мені тут.
Що ви к- камерами, що ви камери показуєте?
Та що ти грубиш? Що ти, що ти грубиш?
Це хамство.
Грубити почав ти.
Що сталося?
Це хамство, це хамство, це
Як вас
Мене
хамство.
Значить, давайте
ніякий
Грубити почав ти.
тихенько. Все,
закон, мене ніякий закон
Як
Володя, я сам
не
вас звати?
розберусь.
Не ж не хаміть, будь ласка, попросіть,
зобов'язує.
Мене так само може ніякий закон.
щоб він не хамив.
Тобі сказали
Але
Все, все, все.
пред'явити права.
хамити не можна.
Так, документи на
Зараз я сам розберусь.
На ви, будь
машину, все.
Все, давай.
Як вас звати?
ласка, хамити не можна.
Як вас звати?
Значить так, я заступник начальника міліції.
Так, добре.
Я можу показати своє посвідчення. Покажіть своє, будь ласка.
Будь ласка, покажу. Будь ласка. Водій сто п'ять, що це Янукович?
Хто водій?
Я водій.
Хто водій?
Я водій.
Ви водій, так?
Так.
Так.
Будь ласка, покажіть документи і відкрийте.
Я вже відкривав.
Відкрили вже,
Вже подивилися, машина,
Так, так, дивились, будь
перевірили, так.
все нормально.
ласка, дивіться ще раз, нема.
То в чому проблема виникла?
Я не знаю, чому, нема ніякої
Тому що хамлять, я не розумію, навіщо
Ви відмовляєтеся пред'явити
Що хамлять? Ви
Ну просто.
свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
виключиться.
Ми хочемо перевірити належність транспортного
Я чого я маю виключити? Я не хочу виключати,
А я не
засобу огляду на речовинні
просто.
хочу, щоб ти мене знімав.
Я вас не знімаю, я вас знімаю?
вогонь. Згідно правил дорожнього руху, ви зобов'язані
Я сьогодні знімаю.
Ти мені світиш самі очі.
на вимогу працівника міліції пред'явити документи для перевірки, дати можливість
Ну от не свічу, от я знімаю інспектора. Через те, що він зупинив.
Я нормально підійшов,
оглянути транспорт,
Не, хо, не
він починає
транспортний
До
до мене
хочу тебе
вас
засіб.
знімати.
говорити на ти.
звертається працівник міліції, будь
Я до нього що, хамив чи
Дати можливість
ласка.
що?
оглянути
Ви хамили?
Я свіжий...
транспортний засіб,
Де ваш син?
Я?
дати можливість
Так.
А вон.
працівникові міліції
Ви,
З якої рації?
звірити
ви є зараз хто?
Ні, вот.
номери
Ви зараз є на
Добре, добре. От
агрегатів
роботі,
вас, бач,
кузовів.
правильно?
бачите, будь ласка.
Я? Ні.
Якщо працівник міліції вбачає у ваших діях, що ви вживали спиртні напої, ви зобов'язані на вимогу працівника міліції
Якби хтось питався, я є представник самооборони, і це не є робота. Це є моя громадська позиція.
Так.
пройти
Так.
І це вам дозволяє
медичний
Як члена, як
хамити?
огляд на факт вживання
члена громадського
Хамити водія?
алкогольних напоїв.
формування.
Уявіть, ви їдете.
Це все записано у правилах
Я йому нічого не сказав.
Добре, секунду.
дорожнього
Я
Добре, я знаю, я все дуже прекрасно
руху.
підійшов, спитався на ви, він мені
розумію.
А хто був за рулем?
Обов'язки, обов'язки і
почав тикати.
Послухайте, будь ласка, ви
права
Ви за рулем були?
їдете на машині, так? Трохи спішите.
водіїв механічних
Так.
А що ви вживали
Вас
транспортних засобів.
алкоголь?
Я вживав алкоголь?
зупиняють і починають вам хамити.
Це є
Документи, куди ви направляєтесь.
Ну, я запитався вас.
стандартна процедура.
Куди ви направляєтесь, стандартна процедура?
А що ви тут взяли? Ні, ні, я
А чому ви відмовляєтесь
Інспектор
все обманюю.
перевіряти свідоцтво про
питав, куди ви направляєтесь.
Ну, може він
Це...
реєстрацію транспортного засобу?
зараз скаже, їду на склад зброї, блін, получати від сепаратистів.
Ви що скриваєте чи що? Ви щось перевозите?
І що далі?
Боже мій. Ну то так зараз не можна було перевіряти.
Яких сепаратистів?
Будь ласка, відкрийте,
Є процедура.
Нормально.
Але є процедура, розумієте?
почитати, якщо можна, якщо можна. Будь ласка, ви витягніть його з того, е, доку...
Хлопці, дивіться, дивіться ситуацію, яка зараз проходить в
так, дякую.
Тримайте в руках.
країні.
Можете тримати в руках.
Так.
А не я і більше мене
Я хочу перевірити
Будь ласка, я
нічого не
належність
уважно.
цікавить, розумієш?
голограми, тому подібне речі. З ваших рук.
Добре, добре, нема питань. Нема питань, ви можете це
Дякую, дякую, дякую.
Оце я більше нічого не цікавить, зараз оце твориться на Донбасі.
взяти собі.
Просто не можна хамити, треба бути хоч чуть-чуть культурними.
Не, там теж не всі люди, там теж не всі люди за Росію.
Будь ласка,
Ти ми
Але
переверніть другою
розуміємо.
вони у свій час просто не вийшли і не сказали, ні, я не хочу Росії.
стороною. Дякую. Тепер посвідчення водія, будь ласка.
Я скажу, вони просто сказали, авось обойдеться. А воно авось не обійшлося.
Страховий поліс у вас дійсний?
Я це
Дійсно, дійсно, я
Можете показати,
розумію, просто інс...
можу показати.
що він пере- переконався, що він у вас дійсний.
Ви маєте з розумінням поставитися,
інспектор є представник закону.
Якщо ви, якщо ви вбачаєте, що в моїх діях якісь неправомірні дії, відкрийте, будь ласка, правило дорожнього руху.
зупиняють не тільки вас, а усі машини. Всі проїжджаючі
Другий
Але треба діяти
машини.
пункт є обов'язки права водія механічних транспортних
згідно процедури і не хамити.
Є, я розумію.
засобів. А хто хамив?
Чітко ви хамили.
Я хамив?
Ви прийшли, прийшли, зупинили, куди направляєтесь?
Але
Згідно процедури, як має бути?
е, розумієте, ви можете мене спитати, відки я.
Я вам представився.
Представитись, причина зупинки.
Я вам представився, сказав, сержант міліції.
Причини зупинки вже не, нема цього.
Якщо з- згідно чинного законодавства.
Як нема причини зупинки?
Причини зупинки це.
Слухайте, ну куди я їду?
Зараз не той час причини зупинки.
Я можу їхати куди хочу. Ви можете не сказати, звідки я їду.
А ми не питаємося.
Ви не питаєтесь, а от
Так, чи не маєте якогось. А він, а
Так, я спитався.
інспектор питається,
інспектор питається, куди
Куди їде?
перше слово.
ви їдете, так.
Так.
Так, я спитався.
І це
Можливо,
Ні добрий вечір, нічого, ні привіт, ні здоров.
мене, і це мене, і це мене узлило. Бо я, бо
я вам
Просто куди ви
мені
сказав, доброго
їдете?
А ви
інспектор не купив
вечора, вас вітаю,
скажіть, це
ні
міліція
моє
бензини.
Івано-Франківська.
особисте і все, або це таємниця. Ну все просто.
Е, бо це він мені не купив ні бензини, ні машину, нічого.
І так сказали, я ви. Я...
Я не можу сказати, куди я їду. Я куди хочу, туди їду.
Питань немає.
Будь ласка, покажіть страховий поліс.
Куди хочете, туди їдете.
Куди хочете, є. Я просто вас спитав, куди направляєтесь.
Це ваше право.
Ви могли відмовитись, сказати, я не хочу тобі казати.
Я їду.
Все, я вам більше нічого не кажу. Покажіть, будь ласка.
До завтрашнього дня.
Бачите, все дійсно. Якщо...
До завтрашнього?
Так.
Дивіться, якщо ви вбачаєте мої дії якісь неправомірні, будь ласка, відкрийте правила дорожнього руху, все чітко написано.
Завтра.
Є, бачите, перелік документів, які ви зобов'язані пред'являти.
Завтра, то завтра ви мусите їхати в страховий поліс
А то, що ви кажете,
А ну посвіти
продовжити.
що я вам щось,
вас.
Бо штраф великий.
можливо, щось не так сказав, вибачайте, можливо, щось і не так сказав. Ви розумієте, восьма ніч на посту, можливо, щось не так виходить.
Точно. Ну, ще якраз є.
Вибачайте, всяке буває.
Але після дванадцятої години вже буде.
Всі, всі ми люди, ми не є роботи якісь.
Ні, завтра двадцять восьмого якраз.
Можливо, щось я не так сказав.
Все, до побачення, добре.
А, значить двадцять восьме включно.
Щаслива дорога, рухайтесь обережно, не тут читайте.
Чи двадцять дев'ятого воно.
двадцять дев'ятого вже немає.
Вибачайте. Ні, ви теж ви розумієте, що восьма, восьма
Все, я все, щасливо.
Все, щасливо.
ніч на посту, все інакше.